Це поле, якщо чесно, то вже, мабуть, сімнадцять років не пашеться зовсім.
Зовсім.
Зовсім. Мінімальна обработка. Мінімальна.
Дисковочка.
Дисковка. Короче, виходить, що одна дисковка, одна культивація. Да, з удобренням, але удобрень небагато. Сульфо, сульфоамофос був сіяний, тридцять п'ять кілограмів сульфоамофоса і десять кілограмів селітри при посіві.
А який висів даного посіва?
Висів десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тисяч.
п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тисяч.
Да.
Поборолися з Гранстаром, правильно? Був тут Гранстар.
Гранстар ваш, як по вашій, по вашій рекомендації, Гранстар п'ятдесят грам, перша.
І потім ще був Геліантекс, так вроді?
Потім був по злакам, злак, злаковий був.
А, по злакам ще боролись.
А потім вже був Геліантекс з Гранстаром. Геліантекса сорок п'ять, Гранстара тридцять п'ять і прилипач. А потім ще був, по вашій рекомендації, робота з бором була.
Правильно, ми вам таке говорили, я пам'ятаю, як ви телефонували і питали, а надо бор чи не надо?
Так. Да.
Я кажу, якщо є лише копійка, то, звісно, було би непогано.
Да. Бором працювали, але без е, бор і одна діюче вещество, як той казав, було, але я не буду про нього озвучувати. Було. А бор був точно.
Ну і на сьогодні...
Хоча по рекомендації вашій було літра бора, а в мене вийшло десь літра двісті чи літра триста бора. Получилося десь так. Ну і прилипач, звісно, був. Тому що деякі не рекомендують, можете сипати, можете не лити, можете не то, можете не травити. Бля, ну я, я лив, тому що я знаю, що треба лити.
Ну а так, зараз, якщо чесно, то задоволені посівом чи ні? Тобто те, що ви робили, повністю задоволені, так?
Повністю. Повністю, так. Да.
Комбайн вже косив в полі, і тобто, вже плюс-мінус можна робити якісь висновки.
Повністю я задоволений, задоволений в плані чого? В плані того, що е, дивлячись на те, як другі убирають поля, то е, дуже багато на, на сьогоднішній день пустої сімечки. Прямо пуста. Є вона і в мене, я, не, я нічого не говорю, але не в такому, такому розмірі, що її там прямо аж багато. То мене це целяком устраює. Целяком устраює.
Таке. Ще хочу вас, знаєте, що попросити?
Все. Що?
Коли закінчите це поле косити, зможете сказати, ну, точну урожайність на даному полі?
Да, да, ми ж через баги будемо проходити.
Тут, тут дев'ять з половиною гектар, так?
Да.
дев'ять з половиною гектар, і будемо знати з вами точну урожайність. Наберете мене, будь ласочка, і ми глядачам покажемо і розкажемо, що і як.
Да, я думаю, я думаю, що всім буде інтересно.
Дякую. Та мені самому дуже сильно цікаво. Вроді так дивишся, вроді так дивишся, ну двадцятка. Ну як показує комбайн, що він там робить, туди, назад, туди, і назад він вже не може дойти, і все. Я думаю, що...
Да, тим паче, що гони просто-напросто триста вісімдесят чотириста метрів, по-моєму.
Так.
Ну нічого. У нас, у нас поля є ще кращі.
Вроді двадцятка, а вроді й більше.
Ще кращі. Так що будемо надіятися, що все буде хорошо.
Які переваги співпраці з компанією Елiта Селект? Той з нами. Ви купуєте насіння напряму у виробника. Ми це насіння соняшнику вирощуємо. Це такі гібриди, як Саксон, Альфа, це два гібрида під Гранстар. І ще в нас є два гібриди під Євролайтинг. Це Берекет та Імібор. Ми являємось виробниками цього насіння соняшнику. Якщо ви не знаєте, коли бризгати Гранстаром, не знаєте, що робити з соняшником, ми повністю даємо консультацію від посіва до збирання урожая. Наші гібриди є найкращі на ринку України, тому що вони, як говориться, показують самий-самий найкращий результат. Подивіться на цей соняшник. Цей соняшник виріс практично без єдиного дощу. Поле знаходиться на Одещині, Ананьївський район. Хто місцевий, той знає, де це поле знаходиться. Ось так виглядає гібрид, один із наших гібридів соняшника, гібрид соняшнику Саксон. Чесно вам відверто скажу, це наш лідер з продажі, тому що дуже багато гібрид цей полюбляють. Везде його полюбляють, що на Одещині, що на Миколаївщині, що на Дніпропетровщині, що на Кіровоградщині. Цей гібрид висівається по всій території України. Тому якби співпраця з компанією Елiта Селект вам точно принесе прибуток.
Короче, блядь, то поле, то поле, поле дало нахуй двадцять шість.
двадцять шість тонн, да, вийшло?
Да. Не двадцять шість, а двадцять шість дало, блядь, там дев'ять з половиною гектарів.
А, два, дев'ять з половиною гектар і по двадцять шість центнер, да, получилось?
Да, і масляничка, масляничка сорок, э, сорок сім і вісім, блядь.
Ну, і що ви можете сказати, це хорошо чи погано для цього року?
Та я цей хуй, ти що, блядь. По сравнению з тим, що хлопці молотять нахуй один і п'ять, один і чотири, один, один і вісім, блядь.
О, во... Ну, вообще супер. Получилось двадцять шість центнер з гектара, так?
Да.